Районна координаційна рада з питань допомоги учасникам АТО та соціального захисту їх сімей звітує, що залишок коштів станом на одинадцяте лютого дві тисячі п'ятнадцятого року становить двадцять тисяч чотириста двадцять сім гривень. Зібрано коштів із одинадцятого лютого до вісімнадцятого сорок п'ять тисяч триста тридцять п'ять гривень. До благодійної акції підтримки учасників АТО активно долучилися парафіяни храму Пресвятої Євхаристії зі Львова вісімнадцять тисяч шістсот гривень, фірма «Боржомі Юкрейн» із Києва пан Марко Ткачук десять тисяч гривень, громада села Суходоли п'ять тисяч вісімдесят, громада села Конюшків три тисячі триста тридцять три гривні, громада села Ковпин сто сорок гривень, міська рада дві тисячі чотириста вісімдесят гривень, Паликоровівський навчально-виховний комплекс три тисячі сто десять гривень, Пеняківська загальноосвітня школа п'ятсот сорок гривень, Чепелівська загальноосвітня школа триста шістдесят гривень, Народний дім села Суховоля триста дев'яносто гривень, скринька автовокзалу шістсот двадцять п'ять гривень, скринька магазину «Щедрий кошик» двісті сімдесят сім гривень, Патріот України двісті гривень, Іванів із Клекотова двісті гривень. Що було придбано за ці кошти? Берці двадцять шість пар по сімсот п'ятнадцять гривень, це вісімнадцять тисяч шістсот гривень. Радіостанція одна тисяча п'ятсот гривень. Запчастини до автомобіля в АТО дев'ятсот вісімдесят гривень. Основа на маскувальну сітку двісті сорок гривень. Банківська комісія сто десять гривень. Скотч двохсторонній тридцять три гривні. Допомога барилку від Паликоровівського навчально-виховного комплексу три тисячі сто десять гривень. Пересилка посилок для п'яти бійців – це по вісімдесят п'ять гривень, п'ятдесят вісім, сімдесят дев'ять та п'ятдесят гривень. Разом витрачено двадцять чотири тисячі дев'ятсот двадцять чотири гривні. Залишок коштів станом на вісімнадцяте лютого становить сорок тисяч вісімсот тридцять вісім гривень. Районна координаційна рада з питань допомоги учасникам АТО дякує за благодійну та безкорисливу допомогу громадянину Тимків із Бродів за п'ятдесят вісім пар чоловічої білизни, пану Андрію за дев'ятнадцять пар шкарпеток, дев'ять штук термобілизни та чотири штуки міні-термозігрівачів. Подяка пані Марії за двадцять сім пар шкарпеток, пасічник Марії Богданівні за десять маскувальних халатів, Шпак за продукти харчування. І також подяка всім небайдужим людям, які долучаються до допомоги хлопцям, що зараз перебувають в зоні проведення антитерористичної операції.